Власне, за е, часи Першої світової війни українці настільки вагалися, стільки було центральних рад, різних хитань, і не, не, не було досягнуто того, що вдалося досягнути тим самим полякам, хоча й ненадовго, іншим е, країнам, іншим народностям, тому що були не готові. ОУН це розуміло, тому, власне, потім виникла така сила, як УПА.
А до речі, було багато.
УПА не існувало би без УВО, без ОУН, без смерті цих бойовиків, без смерті багатьох інших, без розритих могил січових стрільців, поляками ганебно розривалися, як могили собаками.
п'ятнадцять машин. Які там машини були, які транспорти. Ні, ну не жартуйте, що справді. Пішли. Там то, розумієш, Марійка, ні, ну не жартуйте. Ні, Марійка, Марійка, Марійка каже,
Здавалось би, що дало УПА, а вона дала дисидентський рух, вона дала шістдесятників, вона розхитала ту імперію.
буде дванадцять тридцять.
Тепер увага. А що робимо ми, щоб ті всі жертви не були даремні аж до дев'яностого року?
А це відкрив, ну, дванадцять, я хочу, ну, не трусити, мирування провести. Ми прийшли, ну там
Мова йде про те, що чи могли б бути ці всі зрушення, чи могли б бути ті всі чини, якщо б не було б професіоналів-адвокатів, професіоналів-юристів, економістів. Євген Головінський, який заснував летючу бригаду, для того, щоб міг вільно пересуватись по Галичині і організовувати ті самі екси,
депутат, Черва, два депутати Верховної Ради, розумієш?
розвивав свій бізнес в якості транспортної компанії, щоб скинути себе підозру.
А тих машин стоїть п'ятнадцять машин, таких чорних, такі голубі.
Хлопці, які були в летючій бригаді, які випадком лише викрилися, які дуже багато здобули коштів від діяльності організації, їм навіть не про окрему відвагу хлопців, яких ми звичайно дуже.
Так, напевно. І Маріка бачила, ті стоїть, як ті трусять, мерзнуться, і вона починає.
Вони стали символом. Хто знає історію, то а, під приводом спортивних змагань в Польщі після невдалого екзиту на Городок були випущені фотографії чотирьох так званих спортсменів.
Правда, то Матюгарик не був потрібен вже, бо вони там дали звучка від дружи... батьківщини. Почекай. Маріка відкриває віче, віче, все таке, гімн звучить, дає Словцю руку.
Насправді там було якраз чотири бойовики, фотографії чотирьох бойовиків, які загинули. А, не багато, немало, двадцять тисяч тираж.
Червовський почав говорити, починав старший голова проводу, голова ОУН.
Тобто використовувався будь-який привід для того, щоб все-таки робити цю пропаганду. Якщо ми говоримо е, про інші атентати, то були випадки, коли замість Шухевича, якого, до речі, не спрацював був револьвер, коли Субіцького, Сміцького, перепрошую, знищували, сиділи двоє інших бойовиків по десять п'ятнадцять років.
Тільки має кінчати, нарешті підходить церква. Група людей, десь п'ять священників, після священників. Села практично і не побули десять хвилин, тоді один священник. Тоді Богдан закінчив, вона, коли говорив, вона підійшла до отця Яворського і каже, отче, має бути.
Але вони сказали, ми хоч і не вбивали, якщо є такий наказ проводу, то ми будемо сидіти. Не давалось воно без крові. Те, що не зловили одних, сидили інші.
А нічого, каже, я зараз. І Богдан заговорив, тоді е, відправив священник, а тоді вже після нього дали того Кирченка, Павло Кирченко.
Тобто, що ми можемо зробити? Та лише те, щоб виховувати в собі професіонала, щоб загартовуватися духом, щоб творити те суспільство, якого зараз немає. Зараз є пострадянський простір, зараз є совок.
Потім Роман Ілик був депутатом народного.
Ті, які були партійними діячами, просто перефарбувалися.
Це задорожний обласної ради.
Як співав один відомий український поет і музикант, думаю, ви пам'ятаєте, багато знаєте.
Ну, так що? Народ розчарувався, Михайлчок.
Шикуючись в мозаїці знамен, а потім продавалися солов'ї, шикуючись в мозаїці знамен.
Кубасу не дають, гречку не дають, цукру не дають. Що не а, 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 що тут може бути?
Це пісня умовний світ А для того потрібно небагато, просто кожного ранку встати і подумати, ага, що я можу сьогодні зробити
Ну, кажеш, як вони не доглядають навіть. Ну, село, розумієш, село було знівельоване було.
Нам не треба помирати зараз щоб суспільство, нам треба
Абсолютно.
Наша боротьба полягає в тому, щоб жити і щоб при потребі, коли буде можливість, стати опорою для наступного покоління. Інакше в сучасних умовах ми нічого не зможемо. Ні підпалами там якихось антиукраїнських партій, мається на увазі офісів, ні закидування якихось старих доживаючих комуністів кефіром чи яйцями. Це максималізм, це не дія. Дія в тому, щоб бути вагомим в цьому суспільстві. Коли ми будемо вагомими, коли ми будемо мати вплив, Шухевич зі своєї діяльності рекламної фірми міг спокійно віддати двісті золотих і навіть не записати це. Він собі міг це дозволити. Він розвивав рекламну фірму для того, щоб фінансувати ОУН. Якщо ми зможемо дозволити собі впливати на це суспільство, допомагати молодим, які стають, неважливо, це буде Пласт, це будемо ми, це буде якась інша патріотична організація, просто патріоти. Якщо ми будемо мати можливість своїм авторитетом знання історії впливати на те, щоб молодим людям не задурювали голову різні соціалізми, як писав Франко, найбільшим ворогом нашим є не зовнішній ворог, а соціалізм, який дурить мозок молодим патріотам. Зараз ми бачимо, що це виливається, що потім на їхніх спинах хтось приходить до влади. Якщо ми будемо мати вплив на це суспільство, то ми зможемо щось зробити. А викрики, там, не знаю, петарди ВКонтакті чи ще щось, це
Мені приклад, коли я медухою. Бо ми ну, кутний робив, як то кажуть, він запхався.
Так, зараз ми теж
Стороною. Чуть-чуть.
Так, там.